Привіт-привіт, мої хороші, привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня. І за класикою жанру дивимося Запоріжжя область, тому що ви багато пишете знову про те, що Запоріжжя візьмуть, за те, що нема зброї, про те, що ворог буде дуже активний. Не, не залякуйте себе самі, знаєте, не залякуйте. Що там у нас випало? Багато смертей, багато скорботи, пусті надії, але є, є перспектива, мої хороші. Давайте зараз будемо розбиратись. Тут прямо де потік інформації по Запоріжжю. Давайте. Іноді хочеться все ж таки, знаєте, деякі канали дійсно треба забороняти на Телеграмі, бо вони розганяють таку зраду. Запоріжжя найближчі дні. Грошики і грошики. Все, що нас може ще цікавить, да? Якісь важливі виступи, чекаєте на гостей знову ж таки. Великий проєкт буде реалізований, відбудови, до речі, щось будете ще будувати, відбудовувати, окрім захисних споруд. Ну, гроші заховаються, бачите, де, да? Тобто гроші є, але якось не дуже спішать їх використовувати за призначенням. Ні, робота буде проведена, але є нюанси. Ворог активний. Дуже багато якихось подій, щось пов'язане з нашою центральною владою. Тут знову ж таки можливий візит важливий, підписання угод, укладання угод. Ворог активний. Не буде покидати таке відчуття, що ви як заручники ситуації. Але знаєте, якщо було все так погано, вам би вже сказала. Я вам чесно кажу, буде офіційна заява. Я це казала ще коли у нас там ми дивилися ЗАЕС рік тому, да, чи коли там влітку, коли мала бахнути ЗАЕС. Ну, мені так не показувало, але люди переймалися. І тоді я вам казала, офіційно все вам скажуть. Запоріжжя поки навіть не розглядається можливість центральною владою, що вас треба буде евакуювати кудись. Нема таких планів. Запоріжжя найближче.
Є небезпека, але вона більше для району йде. І по передмістю є небезпека обстрілів. Їздять, їздять по місту ваша влада також їздить, щось дивиться, видивляється, дещо покращити. Буде працювати захист, але зараз будемо дивитись, в якій частині міста, тому що, знаєте як, ворог не хоче, щоб ви розвивались, тому будь-які новини, оце ж і погано в цих телеграмах, що тільки щось будується, тільки щось покращується, все, ворогу вже до, до, доклали, донесли. А звідки ворог має інформацію? Так вона в відкритому доступі. Запоріжжя, найближчі дні. Угу. Ну, карта диявола, тобто все нормально, все нібито спокійно, все планомірно має розвиток, і тут ворог втручається в хід подій. Мені цікаво, він розуміє, що ми на штурми йдемо? Вони вже бачать таку перспективу вороги. Ну, на Запоріжжя найближчі дні. Передмістя є небезпека, маленькі будиночки є небезпека. Що ти в центрі хочеш? От мені в центрі не дає спокою центр біля води щось. Дуже боїться ворог, що вам допомога американська прийде. Чомусь ворог думає, що вам щось нададуть для міста. Ну, як обдурять, знаєте, кажуть, що ні-ні-ні, ми не допомагали, а допомога вже в місті буде. Це найближчий період. Я на кожній колоді, да, буду тягнути карту дьявола, диявола по вам. Ворог розуміє, що ви йому не по зубах. Він розуміє, що ви правильно зараз все робите, що ви будете захищати Запоріжжя, що його надії марні, тому він буде лютувати. Я боюсь тільки, щоб не було сценарію Херсону, але він так не, не зможе добивати до вас, як до Херсону. От що мене лякає завжди, коли я бачу, він так по Одесі розумів, що взяти не може. Він коли, коли розуміє, що моєю ти не будеш, знаєте, починає оце просто бити, аби кудись бити. Гуманітарка біда, очі замулюють, не дають розслідувати це питання.
Значить, від якої зброї ви захищені, отак кажуть військові, від цього ми захищені, а над цим ми працюємо. Отак прям буде. Ми працюємо. Так, тихо. Запоріжжя найближчі дні. Угу. Біла карта завжди каже, що від нас залежить результат. Є поховання військових, є. От і район мене прям бентежить. Район, будемо зараз дивитись. Область, тому що там прям ворог повторює якийсь сценарій. Місто буде атака. Угу. Він планує, просто що не так швидко. Зараз він обирає або по вам, він обирає місце влучання, щоб було більше жертв серед міст, як би це не лунало. І по вас, по вас якось бити йому важкувато, щоб були прям реальні, фатальні, там, смертельні жертви. Можливо, щось в області збивається, ви навіть і не знаєте. Буває таке, що над областю збили, тому не пишуть, що на місто летіло. Запоріжжя, найближчі дні. Тобто він планує, знаєте, отак показує. Я ще обираю. Ну, ваші переймаються військові, що він по мостах не вдарив, <clears throat> а він іншу точку обере. Да? Ну, порти, що у вас, які там порти є? Річ, порт, що у вас там є? Буде атака, може трохи пізніше. Буде. Саме ракети, прислухайтесь, будь ласка. Він ще не, ну, розвідує, готується. Розумієте? І знову ж показує те, що я вам сказала. Центр ближче до води. Що у вас там є? Ну, якийсь порт, де кораблики стоять. Це основна ціль. Де воно впаде, ви ж розумієте. А, Василівка найближчі дні. Щось будете сміятися, що ж там ворог затупить. Ну, щось ворог таке зробить, щось напише, що буде смішно. Атака наша буде туди на Василівку. Я так думаю, що вони просто будуть писати, що вони там все позбивали. Мелітополь найближчі дні. Консультації, спостереження, очікування, підготовка наша. Ми влучимо десь там, в тому районі, вони будуть атакувати ближче до міста у відповідь. Бердянськ, Бердянськ найближчі дні. Небезпека для цивільних там є. А що вони гатять з Бердянську? Куди вони б'ють? По області, я так розумію, по нашій території вони будуть з Бердянська щось випускати. Дрони, дрони і ракети підуть якось так. Ось з того району. Як? Може воно залітати звідти буде? Неочікувано щось.
І в Бердянську гучно, і з того боку летить. Ну, я так розумію, воно може маршрут мати Бердянськ, Мелітополь, туди, да, отак от якось заходити. І дивіться, які райони туди ближче. Ну, от, орієнтуйтесь траси, траси, які в той бік ідуть, да? І тоді ви будете знати, які райони в небезпеці. Тобто там передмістя можливо зачепить. Енергодар найближчі дні. Вогонь там гучно, там щось у них працює, як П П О, щось намагаються збити. Ну, нам таке не виходить, вони його і не бачать. А наше, коли летить, воно так низько, вони просто то бігають. Кіпіш у них, кіпіш, бігають. Шаленіють, ЗАЕС найближчі дні. Така брехня там, чесно, брехня, брехня. Брехня, брехня. Туди щось везуть, як для підтримки працездатності. Ну, нарешті мені показує, що ми контролюємо там ситуацію, тобто ми знаємо, що там відбувається, ми знаємо. Вони звідти б'ють по наших військових, є жертви. А ЗАЕС, що так багато? Багато людей, багато спостерігачів, багато якоїсь возні, інформації, що там? Прильот десь ще буде поруч, що там? Переймаються, роздмухують, що це смертельна загроза. Так, дивіться, буде інформація, що є смертельна загроза. Отак якось, тихо, для цивільних. Це то так треба, кажуть. Вона є, вона, в принципі, можлива. Ну, це, як знаєте, прогностика, прогнозуємо. Але нам треба, щоб вирішилось питання по ЗАЕС, щоб ми не брали її військовим шляхом. Тому всі новини трошки фільтруйте. Розуміло? Бо військовим шляхом брати, я так розумію, то зараз, зараз, на цей момент, це точно катастрофа буде якась. Ну, не дуже логічно. Токмак найближчі дні. Горюємо чомусь, горюємо. Намагаємось рухатись. Щось треба буде змінювати плани по тому напрямку. Пологи найближчі дні. Підсилюємось, ворогу неприємності робимо. Дуже робимо. Я зрозумію, так розумію, що ми десь звідти, от як по напрямку і б'ємо над Пологами, летить, але далі, далі кудись. Можливо, там в сторону. Показую до порту, де у нас там порт? Бердянську. Там гучно, там літаю так над населеним пунктом туди-сюди. Роботине. А воно покрите такою таємницею. Воно покрите таємницею, мені як павутинкою, знаєте, показує.
М, За якусь нашу... Вже ми щось зробили, вже щось є хороше, можливо, там просування, що, ну, щось є. Перше, друге, нам туди трошки с-, да-, дадуть як, або снаряди, ні, не снаряди, не снаряди дадуть, якусь зброю таку, ох, він лютувати буде. От дивіться, за Роботине показує небезпека ракетного, ракетної атаки по Запоріжжю, по інфраструктурі. Зрозуміло, дивіться новини. Ну, там ба-, м, ворог притих був, а, а активізується. Активізується, і дронів в них там чомусь буде багато, і звідти буде багато дронів летіти, і ми будемо думати, що з ними робити, як їх гасити, щоб вони не були такі активні. Ну, тобто там знову якісь такі сильно, занадто прям наступальні з обох боків дії будуть. Гуляйполе найближчі дні. Ворога б'ємо. Та ворог туди не зайде. Ну, поки не зайде, чомусь кажуть, що там, <laughs> не знаю, картинка така, що може є такі жінки, як я, які на фронт їздять, <laughs> що жінки будуть до чоловіків приїздити. Ну, як? Ну, кажуть, зустріч родини. Не знаю, чомусь так. Будуть укріплювати Гуляйполе, підступи до нього рити, підривати, якісь споруди будувати. Там багато дуже роботи по Гуляйполю, і я вам хочу сказати, що якісь навіть є плани по відбудові. Щось можуть там, знаєте, щось, що треба буде військовим, щось буде відновлюватись. Оріхів найближчі дні. Ворог з глузду з'їхав. Тут сильні обстріли, тут він за щось мститься, ми прям, я не знаю, прям криє всім, всім підряд. Може там, знаєте, як націлились і б'ють, і б'ють, і б'ють, поки ми їх там установки не знищимо, не знешкодимо. Так, мої найкращі. Вільнянськ мене бентежить, тому що... Угу. Ну, є, щось будете зб-, збивати, я думаю, що там дрони будуть пролітати. Дрони. Вони якусь частину Вільнянська або району обходять у своїх атаках, тому що там збивається. Ну, ви ж знаєте, що коли збивається, то гучно. Буде якийсь гучний момент. <clears throat> Є можливість щасливої долі для міста. Ну, тобто, що ну, не буде ні жертв, нічого, але щось буде чутно. Так. Якось будуть наші сильніше захищати місцевих. Є такий план, і він буде реалізований. Ну, це добре. Ну, захист — це завжди добре. Дякую.